Отже, Taras Zahorodniy, політолог. Тут зараз, найближчі півгодини, ми в ефірі Прямого, Тарас. Як виявилось, можна поїхати в Пітер в бібліотеку, як казав я трішки раніше на старті цієї години. Ну, приїхав ти до нас в цю бібліотеку, а ми завтра по Сумах вальнем. Приїжджайте, їздіть. От що це за така дипломатія? Чи вони настільки... Ну, Трамп каже, все добре в перемовинах. Ну, крім помилки.
Ні, ну давайте так. Я думаю, що американці вже розуміють хибність шляху.
Да.
Визнати це поки що не можуть через різні причини. Ось це стає все очевидніше і для всього світу, в тому числі, і для них особисто.
Так.
Тому що Путін, ну давайте так, вони намагалися врятувати Росію, як це вони робили останні 150 років, мається на увазі Сполучені Штати Америки. Не слід думати, що це окрема політика Трампа. Це політика, стабільна політика Сполучених Штатів Америки, щоб врятувати, їм цікаво, щоб Росія залишалася стабільною. Це і Байден робив, тільки, наприклад, тримаючи високі ціни на нафту, тому що це дозволяло росіянам, в принципі, без проблем великих воювати. Ось, але тут протиріччя їхнє з Росією в тому, що Трампу не потрібна російська нафта, так, їм потрібна низька ціна на нафту, він, в принципі, це робить. І вони давали можливість Росії, ну, вистрибнути з війни, ну, зі збереженням обличчя. Проблема в тому, що Путін не збирався і не збирається вистрибувати з війни зі збереженням обличчя. Він продовжує наполягати на тому, що і до цього наполягав. Американці йому дати цього не можуть. Компенсувати товарообіг, наприклад, з Китаєм теж не можуть, як і з Росією, і з Європою. Ну і фактично ми бачимо тупікову політику. Я думаю, що вони це вже теж розуміють, але поки що не можуть визнати цього, і їм потрібно якось такий, знаєте, проміжний варіант для того, щоб перейти, ну, повернутися в дружню євроатлантичну сім'ю, тому що тут по-іншому просто не виходить. І тому ми бачимо такі речі. Ну, я думаю, що Віткофф трохи переоцінив себе, м'яко кажучи. Я підозрюю, що він обіцяв Трампу, що все порішає. З різних причин нічого не виходить.
Якийсь ультиматум привіз, писали.
Ну, які ультиматуми? Хто там кому може ставити ультиматуми? Тому в даному випадку ресурсів дати те, що хоче Путін, ну, по-перше, немає можливості і ніколи цього не буде. От, ну і вперлися в позицію Європи і в позицію, в тому числі України. От і все на цьому вся ця історія. Ну, по-перше, тут, знаєте, символічний рубіж стає 20 квітня, це там 3 місяці Перебування при владі, то треба показувати вже результати. Трамп, я думаю, це чудово розуміє, як би там до нього емоційно у нас не ставились. І я думаю, що все рівно вони дійдуть до того рішення, яке потрібно робити, це допомагати Україні, підтримувати зв'язки з Європою. Тому що я думаю, що для них стає все більш очевидно, що одночасно вирішити проблему перезапуску американської економіки, яку вони зараз перезапускають, а це означає автоматичне падіння ціни на нафту, Юрал вже під 50. А далі, дивіться, тиск на Китай вже призводить теж до погіршення ситуації в Росії. Чому? Якщо Китай зараз поки що на першому етапі девальвує свій юань на 20, на 18%, це означає, що Росія повинна девальвувати свій рубль.
А в них же ж там тих юанів.
Да, і це означає, що оце в резервах, де вони набирали юані, вони теж фактично на 20% зменшуються. І в цій конфігурації в дійсності найбільш слабкою ланкою все рівно є Росія. Я думаю, що їм доведеться йти на перемовини з Китаєм щодо подальшої долі Росії. Чому? Тому що ну, Китай не дасть перетягнути Росію на свій бік, на бік американців, як вони думають. Європейці, ну, не збираються знімати санкції, як хочуть американці з Росії. Ну і скрізь клінч. В дійсності скрізь клінч. Єдиний вихід — це знов-таки повертатися до тих конструкцій, які вони намагалися руйнувати, але іншого виходу і не буде.
Про клінч, з якого виходитиме, зокрема, Трамп, існує ще позиція про те, що він, можливо, сказав, от як ж речниця Білого дому, та незадоволений обома сторонами і так далі. Є ж така позиція.
Ну, дивіться, незадоволений, незадоволений. Тут питання в тому, що вони недооцінили стійкість України і переоцінюють стійкість Росії.
Росії.
І переоцінюють свій вплив. Виявляється, не все так просто. Так? Немає такої залежності, наприклад, України від зброї, як вони думали. Тому що все ж таки Україна, слава Богу, є недостатньо, але забезпечує свою суб'єктність за рахунок виробництва власної зброї. Я впевнений, що Путін вимагає від Трампа, щоб Україна припинила і виробляти ракети, і дрони, і припинила бити по території Росії і так далі. Але він цього зробити не може. Ну, немає таких важелів впливу, наприклад, щоб заборонити ракети, наприклад, дальністю на 1000 чи на 3000 кілометрів. І тому далі, пам'ятаєте цю історію, коли вимикали розвідку і припиняли постачання зброї. Так це собі гірше зробили. Ну, по-перше, виявилося, що навіть без відімкнення розвідки Україна продовжувала удари по території Росії. Пам'ятаєте, СБУшники не припиняли довбати по території Росії в цей час. А виявляється, питання є, ну, не так все це так просто виявляється. Або пам'ятаєте, це смішна ситуація, коли Україні вимикали оцей Комерційна система Максара, по-моєму. Да?
Максар, там.
Ну, це зовсім смішно.
2 тижні щось було відсутня, чи тиждень відсутня.
Ні, ну тут питання, ну добре, ви для абонентів з України вимкнули. А що, для абонентів з Польщі ви вимкнете, да? Дивитися на Росію, для абонентів з країн Балтії чи ж інших. Ну це ж смішно виглядає. Ну, то, ну вимикаєте тоді всю Росію, виявляється. Да? Якщо ви хочете, ну там вони говорили, що був тиск там з Білого дому і все інше.
Можна було б. Там.
Ну це ж не працює.
Та-та-та. Та-та.
В ситуації з відімкненням там деяких, ну, ходили чутки, агрегатів, наприклад, для там F-16, все інше, вона ж більше питань виникло до самої американської зброї, навіщо вона потрібна європейцям. І багато чого іншого, те, що все більше, тобто вони вже втрачають, так, втрачають і вплив, і гроші на Європу. Ну, європейці, наприклад, задали слушне запитання, чому у нас платіжна система тільки американська або китайська? А де європейська? То коли ми, ну, якби, ну, <laughs> якби, ну, чималенький економічний центр.
Ми з вами перераховували якось в ефірі їх.
Да, далі, далі. Чому? Тому що американці, тобто, підірвали довіру до себе, ну, з такою політикою. Тому що раніше багато речей європейці, ну, не робили через те, що, ну, союзники, вони говорять, що нас охороняють і так далі. Ну, наприклад, Airbus не давали виробляти деякі типи літаків, тому що Боїнг цього не хотів. Ось, платіжною системою, як я сказав. Ну, навіщо вам, у нас тут є американська система? А тепер європейці говорять, а навіщо це, у нас буде тепер європейська.
Про газ говорять активно.
І, ну, <clears throat> який газ? Що ви маєте на увазі, з Росії, да?
А ні, я просто вже в сторону Трампа тут хотів, тому що його заява з приводу того, що Європа має все купляти, всі енергетичні ресурси у нас.
Ні, ну це ж питання, а де Катар, куди ви подінете, куди подінете Норвегію і все інше. Якщо купувати, то на яких умовах? Тобто тут, знаєте, не так все просто в дійсності виглядає.
До наступної нашої теми трішки підводжусь, менше з тим. Да. Ну, Катар. Треба ж мати чимось транспортувати. А він ж сказав, давайте нам ще українську ГТС там десь кудись під'єднають, технічно зреалізують, знаєте.
Ну, мало ли, що ви хочете, ж, мало ли, що ви хочете. Ну, ні, тут дивіться, тут питання з цього. Почекайте. От що в Європі наступне питання, навіщо нам американський бізнес в Європі? Вони ж раніше це продавалося в пакеті, да?
Бідний Маск де буде машини свої продавати?
Ні, там же питання не тільки тому. Наприклад, фінансова компанія, ну, заходили, там же ж було, там, ми там захищаємо, ми підтримуємо.
Там.
Воно ж йшло в комплекті.
Там.
Американська зброя, американські компанії і так далі.
Там.
А тут запитання, навіщо вони потрібні? Ну, навіщо?
Самі можемо.
Так, без вас що, газ, наприклад, що видобувати в Україні не можуть, наприклад, британці, British Petroleum.
Я думаю, що можуть спокійно. А якщо, наприклад, йдеться про якісь там технології ядерні, Франція може замінити. А ви де тут? Ну, там принаймні є взаємозалежність, наприклад. А навіщо?
Ми ближче один до одного.
Да, а навіщо нам тоді американські компанії, наприклад?
Позиція.
Да.
Позиція.
Ну, а в чому? Тим більше вони не обіцяють ніякого захисту. Навіщо ви тоді ви потрібні?
Тільки все віддайте.
Да, а навіщо? Навіщо ви потрібні тоді? Ну, і так ідіть беріть у Китаї.
Деталізуємося, Тарас. Україна чітко окреслила свої позиції щодо угоди про корисні копалини зі США. Вона прагне не тільки експортувати ці ресурси, але й залучати інвестиції та новітні технології в їхню переробку та розробку родовищ. Про це в ефірі телеканалу Freedom заявила радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк. За його словами, зацікавленість США в контролі над видобутком рідкоземельних металів зумовлена конкуренцією з Китаєм. Україна ж наполягає на збільшенні саме американських інвестицій. Напередодні агентство Reuters повідомило, українська та американська сторони проводили технічні перемовини щодо угоди про корисні копалини, утім, порозуміння досягти не вдалося. Про гарантії безпеки для України знову не йдеться. Ну, я додам, Тарасе, пані Стефанішина зазначила, що додаткові позиції України щодо продовження роботи над угодою передані американській стороні, готові працювати далі. Десь так приблизно.
Ні, відмовлятися не треба, але розглядати наступні 100 років можна.
<laughs> 100?
Ну да. Ні, ну дивіться, там абсолютно неприйнятна умова. Вам же сказали, ніякі там борги, які ви нам вигадали, ми платити не будемо.
Ну, звісно.
То ви приїхали 500 мільярдів, то потім 350, тепер 123. Сказали ні. Далі. А що це значить безстрокова угода? Знаєте, Британська імперія, коли рвала Китай в 19 столітті після опіумних війн, і та скромніше була. Вони Гонконг на 99 років було, там принаймні термін був визначений, так? От, і так далі. Ну, а і знову такі питання, а якщо зброю не даєте, так а навіщо ви потрібні? Навіщо потрібно? Грошей немає, зброї немає. Ну, всім дякуємо, і нам воно не треба.
Ну, <clears throat> тоді розкриваємо тему Європи. Фактор цей наскільки... От зараз пан Мерц там про зброю каже, Тауруси, да, треба... Причому як же ж він позиціонує? Посилювати позицію України, щоб Україна не тільки оборонялась, а й проявляла ініціативу на фронті. І швидше за все це рішення буде прийнято. Я там вже не буду в тему попередній годині з військовими аналітиками говорили, запасів тих ракет і так далі. Але ж, розумієте, я завжди як сприймаю? Коли говориться, йдеться там про якийсь один вид озброєння, це ж означає, що тільки про один вид озброєння буде йтись в наступних пакетах підтримки, правильно? Це просто так якби сигнал того, що ми надалі будемо підтримувати. Тим більше там від Німеччини, скільки всього вже ми отримали. Але от Тауруси скоро можуть опинитися на фронті.
Ну, давайте так, тут вже повинен бути взаємний процес. Інтегруватися треба з європейцями. Ну, ви даєте Тауруси, ми вам шльопаємо, наприклад, аналоги томагавків. Да?
Чи може Україна це зробити? Може зробити. Чи може це швидше і дешевше зробити? Може швидше і дешевше зробити. Тобто входити це треба взаємовигідність в тому числі.
КБ-Луч?
Ну, не тільки КБ-Луч. Це в Україні є ледь не єдина країна Європи точно, де є дві школи ракетобудування.
Ну, перераховувати можу довго.
Дві.
Так.
Замкнені цикли.
Ну да.
Дешево зроблено. Це Южмаш і КБ-Луч в тому числі.
У нас позавчора день космонавтики, що тут 12 квітня.
Ну, да, так воно так і є. Ну, дивіться, от коли говориться про, наприклад, ракети там 1000 кілометрів, ви знаєте, що в світі дуже мало країн, які можуть це виробляти, і щоб воно потрапляло, дай Боже, 10 країн.
Хто будував ті ракети?
Дальністю, ну, те Нептун там, оцей довгий, там, якщо 1000 кілометрів, а на 2-3 тисячі кілометрів взагалі 5 чи 6 країн може виробляти. І тут питання не в тому, що це неправильно дайте. Це питання давайте разом робити співпрацю.
Співпраця. От як коаліція Реба, да, після Рамштайна?
Так? Ну да, співпрацю. Як правильно хтось з влади наш сказав, хочете доступу до технологій, давайте входьте в наш цей безпекову цю зону.
Да.
Але ми повинні, знову-таки, піднімаємо це питання. Це питання експорту озброєнь. Ну, добре, наприклад, німці говорять, давайте ми вам дамо Тауруса, а нам потрібна ракета, що взамін. Зробіть, як ракету можна вивести. Або зараз всі стогнуть, де економічна криза, що робити? Падають ціни на зерно, метали, все інше. Так відкривайте експорт зброї. Замінюйте це, тому що а як ви хочете торгувати? Мільярд тільки в перший рік можна робити.
Один прихід на інший прихід. Це ж да, долари, валюта.
Ну, звичайно, і це нова технологія, це нові, абсолютно нова філософія високомаржинального бізнесу.
Да. Наші виробники зможуть більше виробляти і продавати.
Так, залучати, ну дивіться, у нас проблема, що от часто я чую від військових, як ми можемо експортувати, якщо не вистачає. Я ще раз пояснюю, коли стоїть завод, жодна зброя не виробляється, а не для власних потреб, а не за кордон. В чому проблема? У нас немає авансових платежів для виробників. Кредити банкірчики не дають, у них все добре, да? У них там жирують за рахунок спекуляції з ОВДП і так далі. У росіян авансові платежі є. Там тобі дають авансові платежі і будуй, да? Там якийсь НІОКР провод, дослідження і так далі. Ці гроші з-за кордону можуть зайти. Закуповується обладнання, навчаються люди, масштабується виробництво. Далі. Як забезпечити українців, щоб вони зовсім на експорт не працювали? А це умова для виробника. Шановний, у тебе план виконання по контрактах для Міністерства оборони, так? Там собівартість плюс 30%, так, як тобі забезпечити. А далі все, що ти вище цього, ти можеш скільки завгодно по будь-яких цінах продавати за кордон. І ми отримуємо наступну схему. Припустимо,
А, Тарас.
Для того, щоб забезпечити 1000 стугн, можна на експорт, треба виробляти, а треба на експорт виробити 200, щоб профінансувати. Ну, туди ж можна в 3 рази дорожче продавати.
Так, стугни в нас вже були. Ще який перелік би ви додали до цього списку? Ми ж можемо експортувати, направду, дрони.
Давайте так. Ми повинні виходити, що рішення щодо кластерного розвитку економіки. Ну, тобто, можна кажучи, максимально все, що може вироблятися, повинно вироблятися в Україні. Ну, наприклад, дрон. Да? Є складові дрона, наприклад, електродвигун, так, який його веде. Ну, наприклад, це лопаті, які є, це композитні матеріали і так далі. Тобто повинно бути наступне. Це ж, наприклад, є товари військового, є товари подвійного призначення. Ну, наприклад, дрон. Він може використовуватись як у військових цілях, як і, наприклад, в цивільних цілях. Так? І, наприклад, композитні матеріали, з якого робляться в тому числі, наприклад, ці лопаті, наприклад, для дрона. Вони повинні вироблятися в Україні. На експорт щось іде для цивільних потреб, так, в першу чергу експортувати, тому що оборонку треба фінансувати. І в тому числі на виробництво дронів, наприклад. Далі, у нас повинно бути розуміння, що у нас в країні повинна розвиватися галузі, в тому числі з подвійним призначенням. Ну, наприклад, сільськогосподарське машинобудування. Це є галузю фактично подвійного призначення. Тобто воно повинно забезпечувати в тому числі українських, ну, аграріїв, тобто щоб повинно не було імпортне. В тому числі там воно може бути базою для, наприклад, виробництва військової техніки, тому що у людей є навички. Так? От, наприклад, знаєте, от таку компанію, як МАН, наприклад, да?
Ну, звісно.
А знаєте, що вона виробляла під час Другої світової війни?
Військові вантажівки, вона
Танки. Танки, оце пантери, тігри, це які німецькі були, це танки вироблялися.
Танки? На одній лінії і те, і інше?
Ні, у них був досвід, а це можна потім масштабувати. Ну, тобто машинобудування, воно ж от, наприклад, чому, наприклад, в Радянському Союзі багато танкових заводів називалося тракторними? Чому? Тому що вони одночасно виробляли трактори і танки в тому числі, тому що це, ну, схожі навички треба, там, зварювальників, інженерів і так далі, і так далі. Так і тут. Наприклад, чому Volkswagen говорить, що ми готові перейти на виробництво танків? Тому що є люди з навичками, є лінії, є інженери, так? Машини переходять танки.
Персонал повністю.
Те саме, наприклад, вантажівок. Наприклад, купа вантажівок. У нас стоїть, наприклад, Кременчуцький завод стоїть, націоналізований, до речі. Так?
Чому виробництво там вантажівок не може бути? І на експорт в тому числі, і всередині країни для забезпечення армії, наприклад. Да? Тобто все повинно працювати в максимально замкненому циклі. Або, наприклад, якщо там, не знаю, там говорять, що порохом проблеми, тому що бавовни, ну, справжньої бавовни немає. Ну, я десь бачу дослідження, що можливо робити там з технічної коноплі, наприклад, чи бавовну вирощувати в Україні.
Франція відкрила завод абсолютно потужний з виготовлення, от зараз відкриває, пороху.
Ну, дивіться, то пороху, то воно там. Воно ж для власних потреб.
Ви вдома.
Ми повинні у нас це все це робити. Тобто ми максимально повинні локалізовувати виробництво, так? І в тому числі далі електроніку. Наприклад, вчора бачив, там вже лазери роблять, там, підключати наші вузи, які є. Тобто це кластери повинні працювати. Наука, фінансування науки, інженери і так далі. Електроніка. Так, от виявилося, як, знаєте, запитання було <laughs> у європейців, а F-35 можна вимкнути чи не можна вимкнути? І як там Пентагон бігав і розповідав, що, виявляється, не можна вимкнути F-35. Ага. Я завжди тут приклад, пам'ятаєте, коли кадирівці Джон Дір в Херсонській області взяли і не могли в Чечні його увімкнути. Тобто трактор, який просто працює в полі, можна дистанційно вимкнути, і він не працює, а ви хочете сказати, що бойовий літак, <laughs> де замкнена система, не можна вимкнути? А в мене питання, чого Ізраїль тоді завжди міняв авіоніку на всіх літаках, які отримував від американців? Єдина модифікація F-35, яка контрольована іншою країною, є ізраїльська. Чому? Тому що вони увійшли в оборонку Сполучених Штатів Америки. Вони стали частиною оборонки, в тому числі, і вимагають, і ставлять свої вимоги.
Ми з вами говоримо, Тарасе, і знову до цього явища повертаємось в розмові. Економіка на військових рейках.
В тому числі, да, і військові. Ну, дивіться, тут військові і технології, які народжуються у військово-промисловому комплексі, повинні йти в цивільне життя.
Так.
Як я вам сказав, тобто одразу ж галузі, які є, мають подвійне призначення, повинні мати власне податкові пільги, да? Мати забезпечення, ну в тому числі закон треба ухвалити 12258, який забезпечує в тому числі, щоб на українського виробника, який здає свою продукцію Міністерства оборони, по три штрафи не прилітало на одну дію. Ну це маразм. Маразм, такого ніде в світі не існує. Це кластерна економіка називається, тобто кластер, який працює в певному сегменті. Далі підтримувати експорт в першу чергу. От чим відрізняється, от дивіться, як, наприклад, японці і корейці отримали класні автомобілі. Якби ви побачили перші японські автомобілі, ви б сказали, що це відро з цвяхами. Але як вони виробляли, а потім зробили Як у них правильно протекціонізм був побудований. Не як у нас було, коли огородили і випускали ланоси, вони коштували там, це під одного виробника фактично робиться. Це галузево повинно бути, але підтримка, іди конкуруй на світовому ринку. І от іди зроби кращу машину, ніж у американців, як було у японців. Да?
Ну, нам ще інженерів запрошували, давайте відверто, розробників, перекуповували.
Ну, так інженери так брали, а тепер бачите, що це ж?
Китай.
А бачили, що тепер Китай? Китай тепер продукує.
Там. Там.
Все, що ми там 10 років тому сміялися над китайськими автомобілями, а от тепер дивіться, за яку ціну вони електромобілі випускають.
Розробники. Ну, це по-перше, а по-друге, це про перекуплення спеціалістів-інженерів.
Так?
Над їхніми автомобілями колишні дизайнери, інженери Бентлі.
Вже не треба. Вже все це було. Вони вже перейшли.
Можна загинати пальці.
Вони вже перейшли на новий рівень. Вони запозичували речі, десь крали, як і всі країни. Японці крали, Корея крала, всі крали. І США крала з самого початку свого створення. Але вони змогли продукувати тепер ідеї. Чого зараз США от кинулись повертати промисловість, навички втратили. Промисловість легко, легко втратити, але важко відновлювати. Потрібні інженери, потрібні нові кваліфікації люди, масова ця кількість, це вузи повинні працювати і так далі. Не вивчати, знаєте, історію мистецтв, як там люблять там, да, за гроші держави. А все, і тепер не потрібен Джон Сміт, який буде працювати, впахувати на верстатах для того, щоб забезпечувати, підтримувати військову потугу Сполучених Штатів Америки. Так і тут китайці вже давно перейшли на інший рівень. Це у нас досі бігають якісь незрозумілі економістики, які розповідають, що Китай все копіює. Та не копіює він вже.
Виробляє своє.
Він вже деякі критичні матеріали, він вже переходить на новий рівень і обганяє Сполучені Штати Америки, тому що екосистема створена, підтримка, довгострокова підтримка держави, штучний інтелект, квантові комп'ютери.
Це правда.
Зараз вони близькі взагалі до термоядерного синтезу. Це взагалі дармова енергія, це мрія країн, знаєте, перші досвіди з термоядерним синтезом, це було ще в 60-70 роки. Досі не змогли ні Сполучені Штати Америки, ні європейці створити. А китайці вже близькі. Вони, ну от я вам читав нещодавно, вони змогли вже 8 хвилин плазму підтримувати.
Да.
А це да, фактично дуже дешева електроенергія. Ну, хто не розуміє, що йдеться, вони хочуть фактично створити історію, як сонце працює.
30, 20 секунд, Тарас.
Як сонце, от маленьке, стабільне маленьке сонце, і це дуже дешева енергія, вони перевагу отримують скрізь.
Стабільно.
Тому ми повинні брати приклади і експортувати, підтримувати всі ці експортні галузі для того, щоб залучати кошти, робити складною економікою, і тоді будуть гроші і на війну в тому числі, а не як там Гетманцев говорить, знайшов у себе 200 гривень, віддай держави і так далі.
Нічого не віддам вам, Тарасе, вже, бо не маю часу вже. Так би віддав, ще трішки ви поспілкувались. Тарас Загородній політолог, але, як завжди, цікаво, насичено і предметно, по суті. Спасибі, до зустрічі.
Дякую.
Taras Zahorodniy, політолог.